Доброго дня підписникам, гостям мого каналу. Так. Вибачаюся, вітер, на огород вийшов до табачка. Дивлюся, та й хлопці розказують, табак уже вбирають, листя жовтіє, нижні листки треба вже вбирати, багато жовтого, дуже багато. Дуже, дуже, дуже. Справа в тому, що сьогодні тільки тринадцяте липня. Плюс-мінус він вимахав де метр, де метр двадцять, де взагалі менший стоїть. Цвіт викидає, я не знаю. Задовбав. Коротше, а садив я двадцять шостого травня. То це плюс-мінус півтора місяця табакові. Сусід взагалі воно вже убрав. Бачите, воно вдалечі. Ух ти. Вон одні стебла стоять. Правда, сонце шпаре таке, що такі то, друзі, справи. Пишіть, що у вас з табачком. Трошки бур'янця є, треба позбру-, позрубати, побігати. Вроді би нічого, листочки гарні. А тільки, ну, вони ж за того, що жарко. Гляньте, які листки. Які вже жовті. Воно скільки вже жовтих. Я ж зараз буду собирати, бо воно вже вони скоро посохнуть. Так, часник, друзі, часник я весь убрав. За два дні ми вбрали. Весь гараж заложений, сарай заложений. Скоро буду чистити. Ну да, щось не до вподоби мені цьому році табак. Ну а що маємо, то маємо. Будемо брати хоч це. Отака у нас справа в Кіровоградській області. Пишіть, яка область, що з табачком, поспілкуємось. Такі то справи, друзі. Даже в мене берлі рятос рядочок і той, де є, де нема, де більший, теж листки треба рвати. То окремо буду.
Такі тут, друзі, справи. Все, буду працювати. А ви пишіть коментарі, що у вас з табаком, що коїться. Часник в цьому році гарний. Думав, буде поганий. Думав, буде набагато гірше, скажімо так. Коли ні. Часник мені сподобався. Хороший часничок. Посіяв п'ятдесят кілограм. Два ряда я оставив. Стоїть на семена воно. Так що в цьому році з урожаєм. Все, друзі. Пішов я працювати, а ви пишіть. До побачення, всім дякую.